Друзі, всім вітання! З вами компанія CarWell. Хочу показати ще один Passat ALLTRACK, який заїхав до нас на продажу. Це в нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий. Це в нас вже фейсліфт на повному приводі, це в нас вже four motion на двохлітровому дизелі, на сто сорок кіловат, на сто дев'яносто кінських, на автоматичній коробці передач D S G D Q триста вісімдесят один. Це вже у нас рахується мокра коробка з пробігом, друзі, сто сім тисяч кілометрів. У нас автомобіль підтверджується на офіційному дилері Volkswagen, без Д Т П, без єдиного підфарбування, без перебільшень. Друзі, стан нового авто. Гляньте по сколах, капот, бампер, все в ідеалі, фари також все в ідеальному стані. Колір у нас білий перламутр. На сонечку гляньте, як він переливається. По кузову взагалі ніяких зауважень немає. На декро експертизі на аукціоні також не було жодних обмалювань по кузову. Все в ідеалі, друзі. Так, у нас сама топова оптика з вирізанням переключання ближнього дальнього. Ми бачимо, сама паркується, легкосплавні диски ер дев'ятнадцять на новій літній гумі. Дістрон, камери триста шістдесят. Так, він-код. Кого зацікавила автівка, атермальна з підігрівом. Е, <clears throat> асистенти у нас всі в наявності. Безключовий доступ. Так, переходимо до салону. Салон у нас також все в ідеалі. Чорна стеля. Сидіння в нас шкіряні з електрорегулюванням, з масажами. Гляньте стан сидінь, також все в ідеалі. Бокові підтримочки, все ідеально, друзі. Накладки на пороги, накладки на педалі. Гляньте, по пластику також зауважень ніяких немає. Дзеркала гріються, підігріваються. Атмосферні підсвіточки по картах, також по торпеді. Преміальна музика DYNAUDIO, асистенти сліпих зон, шкіряне мультикермо з підігрівом. Гляньте стан керма.
Все в ідеалі. Так, поїхали далі. У нас лед приборка, сто сім тисяч пробігу, самий максимальний монітор. Ми його вже захистили бронеплівочку. Так, підігрів лобового скла, трьохзонний клімат. Ми бачимо Webasto. Так, у нас бездротова зарядка. Сидіння у нас підігрівається передні та задні. Мод підвіска, два ключа. Автомобілі накурили. Гляньте, по пластику все в ідеалі. Задній ряд. Гляньте, в якому стані. Пахне новим авто, друзі. Гляньте, яка шкіра, в якому стані. Все ідеал. Задні підігріви, задня кліма, розеточки двісті тридцять. Все у нас присутнє. Задня оптика у нас динамічна. four motion, електропривід. Гляньте по пластику. Також все в ідеалі. Електрофоркоп. Сабвуфер, домкрати. Все в наявності. Шторочка також в ідеальному стані. Це у нас вже Євро шість. Задблю. Ручечки ми також захистили. Зони під ручками. Плівочкою. Гляньте. В якому стані пластик, в якому стані шкіра, друзі. Підсвіточки у нас педі. У нас дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, сто сорок кіловат. Бардачок з охолодженням.
Під капотом у нас все оригінал. Болтики не крутились. Антифріз у нас світлий. Моторчик працює. Демпфера не чути. Моторчик працює дуже гарно. Фари у нас дев'ятнадцяте нуль восьме, дев'ятнадцяте. Можна долізти. Тоже восьме, десяте, дев'ятнадцяте. Фари у нас, друзі, також все оригінал. Гляньте стан капоту. Взагалі без сколів. Гляньте, в якому стані у нас оптика. Так, поїхали, перевіримо. У нас товщиноміром шар фарби. Скло у нас без сколів, без тріщин. На сонечку білий перламутр, дуже він круто виглядає.
Так, все у нас тут порядок. Автомобіль без підфарбувань. Друзі, дуже класна автівка. В ідеальному стані, без перебільшень. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Авто готове до бронювання. Всім гарного дня, друзі.